Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник С Б У.
Так, є.
Доброго вечора, пане Роман.
Доброго вечора, студія.
Сьогодні ми почули важливу заяву з боку Сирського, що зупинено наступ росіян на Сумщині. Адже в останні тижні, ну, справді лячно було за Сумщину і вже прямі погрози з боку Путіна про те, що він, ну, начебто не планує, але поміж рядків читалося, що дуже навіть і планує захоплювати, спробувати захопити ці, це українське місто. Водночас у НАТО також заявили, що немає у росіян абсолютно ніяких сил для того, аби оточити та захопити таке велике місто, як Суми. Давайте деталізуємо, що вдалося зробити зараз на Сумщині.
Ну, ви пам'ятаєте, ми навіть в вашому ефірі говорили про те, ви мені вже задавали ці питання, і я досить скептично ставився до того, що в росіян щось вийде. Ми і про Харків говорили, порівнювали ці операції. Я скажу, що в нас більший наступ був в інформаційному просторі, ніж реально на полі бою. Там наші, наше угруповання, наші воїни, вони зробили все для того, щоб зупинити ворога, стабілізувати ситуацію, на деяких напрямках навіть просунулись вперед, витіснили і то з населеного пункту Андріївка, покращили свої, своє становище на правому фланзі. Ну і нагадаю, що наше угруповання також знаходиться на російській території, тримає оборону по російській території. Туди були направлені резерви, крім того, що там було угруповання, були додані резерви і ГУР, і сили спеціальних операцій, які, ну, по факту знищили наступальний, збили, скажімо так, наступальний потенціал противника. Противник зупинився, на деяких напрямках відійшов і зараз чекає резервів. Да, ну, як на війні ми можемо все говорити станом на зараз. Можливо, завтра противник там прийме рішення з усіх напрямків зібрати війська і атакувати тут, але станом на зараз, те, що ми говорили, що у противника, ну, сили є, але е, наші сили там також є, і вони не допустять того, щоб ворог підійшов і оточив, а й дехто там з експертів, навіть міжнародних, там е, казав, що прямо захоплять місто або візьмуть його в облогу. Тому, якщо робити все правильно, якщо буде достатньо ресурсів, якщо будуть правильні прийматися управлінські рішення, то ворог не має шансів просуватися. Тому потрібно робити все, як от зараз робили. Ми пам'ятаємо також, який інформаційний такий підйом був, коли на Харківщину в травні двадцять четвертого року ворог пішов, теж там і зрада була, і багато питань піднімалось. А ворог був зупинений, да, він там зайшов на якусь територію, там на якусь кількість там, до, до десяти кілометрів. Тут він зайшов максимально до семи кілометрів. Але ми вже скажу, десь в інформаційному полі ми вже здали Суми, вже рахували, скільки від Сум до Києва і скільки від Києва до Львова. Уже там були навіть такі прогнози. Тому потрібно, скажімо, не, не, не лізти відразу в полеміку, дивитися, що там відбувається, розуміти ситуацію, слухати тих людей, хто реально отримує інформацію або від розвідок, або від безпосередньо від тих, хто знаходиться на полі бою. Там велике діло зробили наші сили оборони. Вони молодці, зупинили ворога. Ну і знаєте, коли от кажуть, ворог там на три кілометри, на сім зайшов, не було лінії оборони. Також маємо розуміти, що лінії оборони, вони не будуються по кордону. От, ну, лінія оборони і лінія кордону – це взагалі дві не, скажімо, різні лінії, і вони будуються по різним принципам. Кордон – це те, що там у нас демарковано, ну, з Росією не демарковано, але позначено на карті. І те, те, де стоять наші прикордонні стовбики, стовбики, а лінія оборони, вона будується за іншим принципом. Це в місцях, де є висоти, де є місця підходу резервів, де є дороги, де краще підходити, і вона може бути і в глибині, і далі. Їх треба будувати, але ще раз кажу, що там завжди є така операційна зона, де сіра, де можна маневрувати. Тому, ну, поки зупинений, будемо дивитися, як будуть продовжити ситуацію, як буде діяти ворог в подальшому.
Разом з тим, Reuters пише про те, що Північна Корея може направити до Росії додаткові війська проти якраз, ну, у війні, так, проти України. І також вони кажуть про те, що там зброю також вони можуть постачати. Як ми цю загрозу зараз розцінюємо, пане Романе? Тут, ну, варто нам боятися, переживати за це? Чи ми вже теж знаємо, як себе ведуть північні війська і чого очікувати від них?
Ну, по-перше, Північна Корея вже поставляла зброю, продовжує поставляти зброю в великих, великих кількостях, тому для нас це не новина, <clears throat> і росіяни їх використовують.
Угу.
До цього, ну, дивіться, будь-який додатковий ресурс – це погано для нас, відразу скажемо. Там Північна це Корея, чи це там інші якісь е, е, країни, які надішлють, кожен один солдат – це додатковий ресурс для Російської Федерації, кожен снаряд – це також. Це погано. Ще раз, це показує, що вони, в них є союзники, які їм допомагають. І тут, звичайно, потрібна допомога наших союзників. Перше. Друге, це вже таке більш геополітичне. Північна Корея, вона воювала на території Російської Федерації. В принципі, я не знаю випадки, може вони були, <clears throat> до мене не дійшли, але я не знаю і мені ніхто не казав, що, що корейські війська використовувались на території України.
Тому, а зараз, ну, практично там невелику ділянку, якщо не помиляюсь, дев'яносто квадратних кілометрів утримує саме ми утримуємо на російській території, а там більшу, ну, війська Росії вже перейшли там в глибину, я ж кажу, до семи кілометрів на різних напрямках, десь по кордону йдуть бої, десь трошки глибше, десь ми на їх території. Тому, якщо питання буде стояти, що це на російській території, це одна історія, да, там, скажімо, дійсно вони підсилять. Ну, якщо Північна Корея прийме рішення і вже вступити в війну на стороні Росії, перейти кордон і битися на нашій території, ну це ну, зовсім інша загроза, на яку потрібно буде реагувати не тільки нам, а й союзникам. Я вважаю, зокрема, і Південній Кореї, і Сполученим Штатам, які там, і Японії, які вважаються ну, лідерами в тих регіон, в тому регіоні. І тут однозначно, ну і європейцям однозначно, тому що країна зовсім з іншого регіону приїхала і воює на, проти європейської країни. Це теж зовсім інший підхід. Я думаю, це може розв'язати руки, в тому числі і європейцям, хоча я вже не знаю, що їм там може розв'язати руки, але все ж таки сподіваюся на це, що вони якось відреагують. Тому е, все може бути, ми вже нічому, нічому не дивуємось, і Росія, Північна Корея вже це робила. І, ну, щодо їх зброї, то дійсно там загроза є, але я, знаєте, багато перехоплень безпосередньо на лінії фронту чув щодо якості їх зброї, вона не найкраща, а можна сказати, дуже погана, тому що навіть там в перехопленнях там один, як правильно назвати, росіянин, да, щоб не назвати класичним словом, яким ми називаємо на полі бою, там по рації виходить на іншу, в тебе там є снаряди, той каже, тільки корейські, каже, а ні, не будемо, краще підождемо, не будемо стріляти. Тому вони розуміють, що вони, по-перше, летять не точно, по-друге, і проблеми в них з, з пострілами, іноді розриваються, росіяни самі їх бояться, але використовують, використовують, і це також є небезпека для нас, додатковий ресурс.
Ну, в цьому матеріалі якраз Ройтерсу йдеться також про те, що, мовляв, ось це Росія готова до широкомасштабного нападу, може бути готова до широкомасштабного нападу в липні, в серпні цього року. Ну, це, це знаєте, таке щось, що ми теж чуємо там час від часу. Ну, можуть бути вони готові, там вони і в травні були, і, і щось робили, і зараз готові. Чи є тут якась от нова, нова гілка небезпеки для нас?
Дивіться, про широкомасштабні наступи Російської Федерації ми чуємо кожний рік. І в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому нам їх прогнозували. Але треба дивитися на конкретні факти. Останній широкомасштабний наступ Російської Федерації в військовому такому значенні цього слова закінчився десь в квітні-травні двадцять другого року. Оце був широкомасштабний наступ, десь через наші недоопрацювання, десь через нашу неготовність, десь через нашу самовпевненість, десь через самовпевненість росіян, бо вони використали недостатні сили для того, щоб, ну, воювати проти такої країни, як е, Україна, навіть за територію, яку вона мають армію, там понадіялись. Ну, це окрема історія. Тому от тоді, скільки вони встигли вхопити, да, основну ж, ви ж подивіться після двадцять другого року, як рухалась карта. Вона або назад, або на таку, е, скажімо, е, ну, такими кроками, що їх навіть не видно іноді на картах, тому що наші сили оборони їх тримають, але росіяни це роздмухують. Тому всі широкомасштабний наступ, от той, він закінчився. Все, що інше, це таке, знаєте, закидання м'ясом і такі активні дії. Якщо я ще раз кажу, це оцінювати з військової точки зору, що є реальним наступом з ударами, широкими проривами, з забезпеченням зон, які є, хоча б шириною, хоча б мінімум тридцять кілометрів, але, але а і глибину там до п'ятдесяти, в них немає таких проривів. Це останнє, що було, це там, в Другу світову війну. Тому Україна що е, і веде стратегічну оборону, і проти такого противника веде її досить вдало. Ще раз, я це оцінюю виключно з військової точки зору. Ми можемо зараз сказати окремо про втрату території, що це погано.
Угу.
Тому Росія зараз не має більше сил по відношенню до України, ніж вона мала там в двадцять четвертому році. Да, вони наростили дрони, але і ми свої О П К наростили. Тому говорити, що вона спроможна за, зараз на щось таке широкомасштабне, ще раз повторю, при нормальному нас забезпеченні ресурсами, хоча б не гіршому, ніж в двадцять четвертому, то я цього не бачу. Але на війні все буває. Я бачив, як маленькі відділення тримали батальйони, і бачив, як батальйони бігли від відділень. Тому це вже людський фактор, і тут я можу оцінити тільки з точки зору правильні війська на правильні війська. Там я не оцінюю, там, коли люди там тікають, бояться, або там боєприпасів немає. Але з точки зору, коли все буде правильно, у нас є всі шанси, ну, втримати Росію і не допустити ніяких широкомасштабних наступів або захоплень великих частин наших територій.